Понад сотня безпілотників і дві ракети окупантів летіли атакувати Україну вночі. За звітом повітряних сил, росіяни скеровували 122 ударних дрони і дві балістичних ракети «Іскандер-М». Цілі летіли з території Росії, а також з тимчасово окупованого українського Криму. Наші оборонці неба знешкодили 104 безпілотники. Влучання зафіксували в 13 місцях, ще на двох упали уламки. Російський шахед влетів просто в житловий будинок на Київщині. Надвечір суботи окупанти атакували Вишгород. Одна людина загинула, ще семеро постраждали. Вогонь від удару миттєво охопив будинок. Квартири випалені вщент. Щоб врятуватися, люди вистрибували з вікон, розповідають самовидці. Деталі атаки по передмістю Києва розповість Софія Фесік.
Це перші хвилини після влучання у Вишгороді. Ворожий шахед улетів просто у дев'ятиповерховий будинок за кілька хвилин до 12-ї ночі суботи. Вогонь хутко поширився будівлею. Уночі тут усе горіло й диміло. Через російську атаку вогонь охопив від першого до шостого поверху. Рятувальники евакуювали з помешкань понад 140 людей.
Палало до 5 утра. Это до полшестого, наверное, вот так вот. Потому что дым валил, огня уже не было, но дым валил страшно.
Щоб врятуватися, мешканці вистрибували просто з охопленої вогнем будівлі. Для одного з них це стало фатальним. Командир взводу швидкого реагування Товариства Червоного Хреста розповідає про перші хвилини після удару. Каже про загиблого і постраждалих.
Він був на вулиці. Ну, тобто, коли ми прибули, у нас було троє людей, яким треба було необхідно надати допомогу. Один із них, на жаль, був вже загиблий, і двох із них ми передали безпосередньо лікарям. В перші хвилини була організована робота по евакуації населення, допомоги постраждалому населенню і безпосередньо передачі лікарям екстреної медичної допомоги.
Це було дуже швидко, це було буквально за декілька хвилин після вибуху, тому що була дуже велика паніка, ну ви розумієте, і вибуховою хвилею також тут було пошкоджено і вікна.
Одночасно горіли майже всі квартири, кажуть у ДСНС. Це наслідки прямого влучання безпілотника. Вогонь поширювався миттєво, а от без перешкод під'їхати у габаритної техніки можливості не було.
Складність полягала в тому, ну ви бачили, що не з цього боку, не з того боку неможливість під'їхати автоматичному колінчатому підйомнику для того, щоб погасити верхні поверхи. Тому працівникам нашим доводилося заходити в під'їзд і покроково по кожній квартирі обходити, зрізати двері, якщо це було потрібно, гасити квартиру і йти далі.
У цьому будинку мешкає донька пана Василя. Сам чоловік був на відстані десятків кілометрів, але приїхав, щойно дізнався, що сталося. Розповідає, будинок горів навіть через кілька годин після прильоту. Донька врятувалася сама, її паралізовану сусідку евакуювали. Встигли схопити лише документи.
Там горить Там горить, вже пройшло 1,5 години і не могли потушити. На восьмий етаж не могли ніяк достати этим. Ну, чи шланги не могли, чи вода не могла достати. Їй то помощь оказали. Людям помощь оказали. Вискочила в тапочках вона, ще поки не пускають. Ну, тут її кума, так вона там 2 години пішла, відпочила. Прийшли, щоб хоч речі забрати, чи що там можна. Документи вони зразу взяли.
Місто атакували декілька безпілотників, розповідають мешканці будинку. За кілька хвилин після удару над палаючою дев'ятиповерхівкою пролетів іще один дрон.
Я проснулся от того, что раздался сильный взрыв.
Я прокинувся від гучного вибуху і полетіло скло, був у залі. Нікого не зачепило, лише скло балконне вилетіло. Ми вийшли сюди і десь хвилин за 20 ще один шахед пролетів. Просто над нами. Люди кричали: «Повітря! Повітря!» А куди ти подінешся? Нікуди.
Коли зійшло сонце, мешканці побачили наслідки атаки. Обвуглені балкони, чорні від кіптяви стіни та дірки замість вікон. Уся прибудинкова територія осипана склом, уламками конструкцій, речами, які вибуховою хвилею викидало з квартир. Уранці людей пускали до помешкань на декілька хвилин, забрати найнеобхідніше. Поблизу місця атаки розгорнули пункти незламності та штаби допомоги. Софія Фесі, Кореспона, 5 канал.
Одна людина постраждала через обстріли Харківщини. Як повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій, уночі армія Росії вдарила безпілотниками по селу Плоске Куп'янського району. Два дрони влучили у приватний сектор. На місці спалахнули пожежі, горів житловий будинок і господарська споруда. Двоє поранених від удару по Дніпропетровщині. Як повідомив тимчасовий виконувач обов'язків голови ОВА Владислав Гайваненко, на Самарівський район ворог скерував безпілотники. Поранена жінка. Спалахнув приватний будинок, пошкоджені автівки. Дронами окупанти вдарили і по Синельниківщині. Понівечили двоповерховий будинок. Також учора надвечір поцілили по Маломихайлівській громаді. Там постраждав чоловік. Протягом доби по Нікопольщині росіяни били з реактивних систем залпового вогню і FPV-дронами. Зачепило газогін і лінію світла. У Павлоградському районі пошкодило інфраструктуру. Дитина поранена від ворожого обстрілу Пологівського району в Запорізькій області. Про це повідомила військова адміністрація регіону. Протягом доби росіяни били по області понад 5 сотень разів. Під атакою були два десятки населених пунктів. Цілили з авіації, реактивних систем залпового вогню, безпілотниками та з артилерії. Пошкодили оселі та об'єкти інфраструктури. Двоє людей загинули і п'ятеро поранені через атаку по Донеччині. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, росіяни цілили по Краматорському і Бахмутському районах. Від ударів пошкоджені два десятки приватних будинків, багатоповерхівки, адмінбудівлі. Також потрощені три десятки торгових павільйонів і майже десяток автівок. Понівечена сільгосптехніка, кав'ярня та лінія світла.
Одна людина загинула, ще шестеро поранені на Херсонщині впродовж доби. Про це повідомила міська військова адміністрація. В Херсоні ворог щодня полює на цивільних. Мешканці живуть під постійною загрозою ворожих дронів. Від початку повномасштабного вторгнення від російських атак вже загинули сотні мирних жителів і ще тисячі зазнали поранень. Як живуть херсонці в таких умовах і що роблять, щоб захиститися? Далі в сюжеті.
Ось він зараз побачив машину, захоче заходити на удар, але якщо побачить, там цивільний біжить.
У таких умовах щодня живуть мешканці Херсонщини. Росіяни за допомогою FPV-дронів влаштовують полювання на мирних мешканців. Цілі обирають через камери дронів. Військові батальйону РЕП кажуть, б'ють куди заманеться.
Застосування байдуже куди. Ну, просто б'ють куди хочуть і все. Летять, розуміють, що сідає батарейка, треба кудись вдарити. Так само били, ми бачили на перехопленні, як били по фермерам, котрі збирають урожай, так само по машинам били, по КАМАЗам били. Це буквально там не так давно було. Просто бо в нього сідала батарейка, вони так захотіли. Кожен день цивільних б'ють, кожен день, неважливо. Бабуся, дідусь на велосипеді з коляскою, неважливо, собака гуляють. Є відео, підтвердження.
Від такого полювання постраждала і херсонка пані Наталія. Російський дрон заскочив її серед ночі у сільській школі, де жінка чекала на евакуацію.
Без 10 час или.
Без 10 перша чи о першій чую, як все шандарахнуло. І це бильце від ліжка упало мені на ноги, і шифоньєр там стояв, все на ноги посипало, всі мої речі засипало. Ну от сюди привезли, і тут ледь лежу, ноги розбиті, синюшні, ліву ногу зашили. У мене і так хворі ноги, а так ще більше постраждали.
Тепер жінка вимушена залишатися у місцевій лікарні. В будинку перебувати небезпечно, не залишилося жодної цілої шибки.
У меня все окна в хате.
У мене усі вікна в хаті розбиті, і в одній, і в іншій, всі без вікон, забиті ДСП, ось так. Там люди виживають, а не живуть.
Від початку повномасштабного вторгнення від російських атак загинули сотні мирних жителів і тисячі зазнали поранень. Також ворожа армія потрощила або зруйнувала кілька тисяч будинків. Військові кажуть, кількість дронів та атак лише зростає.
Буквально пару днів назад у нас було зафіксовано, там, з 8 ранку до 12 дня було застосовано 250 FPV. Це в межах Херсону, Херсонського району. Не всього Херсонської області, бо там цифри більше намного.
Тенденція з кожним місяцем вона збільшується. От в прошлому місяці у нас було 5 тисяч дронів, а зараз на сьогоднішній вже на жовтень місяць вже 9300.